Шановні депутати, зараз всі, я думаю, висказались. Я, я одне єдине розкажу по дві хвилини візьму, візьму по льодовому палацу. До мене звернулася Федерація спорту, Федерація хокею, щоб в Полтаві збудувати палац. Я вам його покажу. Вони хочуть його збудувати за власні кошти. Сума, сума більше трьох мільйонів доларів. Просто щоб ви знали. Якщо зараз приймемо рішення не будувати, ну і не будуємо. Я на коньках не їжджу, і мої діти теж не їздять. Але дуже багато дітей, які їздять на коньках. Ось я вам просто покажу. Оце вони хочуть збудувати за...
На комісії нам не показують.
Оце вони хочуть, оце вони хочуть збудувати за власні кошти. Оце хоче Федерація хокею України збудувати за власні кошти отакий льодовий палац. Отакий льодовий палац. Це і передадуть, і передадуть на територіальну громаду. На територіальну громаду передадуть. Щоб ви знали, до мене годину назад зателефонував голова обласної державної адміністрації Головко Валерій Анатолійович і сказав, ніяких питань, у них стоїть два місця – Полтава, Полтава і Кропивницький. Не приймемо. Ну, прийняли рішення, значить прийняли рішення, не треба.
Зачем вам пляж для этого?
Побачите. Це, це не приватна власність. Це не приватна власність. Цей льодовий колись, можливо, можливо, колись цей льодовий дворець буде переданий територіальній громаді. Тепер, що стосується, я вам просто розкажу, що стосується саме земельної ділянки. Ми можемо варіант А не підтримати, варіант Б підтримати на один рік. Якщо на протязі одного року нічого не розпочнуть, забрали назад її в комунальну власність. Ми можемо з вами зробити все, що завгодно. Можливо, я колись навчусь на ковзанах. Давай, а, все, поки не надоїсть.